Мої вітання. Сьогодні я хотів би з вами оглянути плату для вивчення робототехніки та програмування Solderkid Дрон. Мені в цьому всьому подобається, що вона дуже зручна і її розробив українець для українських дітей. Цю плату мені надіслав пан Євген, і історія, і його, і відповідно цього навчального продукту досить надихає. Справа в тому, що в районі, в одній із шкіл, там де проживає пан Євген, дали фінансування і закупили досить дорогі набори для вивчення робототехніки від Lego. Хто знає, скільки вони коштують, якщо ні, можете загуглити, подивитися. А його рідній школі не дали фінансування взагалі, тобто, ну, взагалі не закупили. Хоча бажання було вивчати робототехніку. Ну і таким чином він вирішив допомогти школі, в якій він навчався, розробив самостійно схему, замовив друковані плати, розпаяв усе, і відповідно таким чином у цій школі, у цих дітей з'явилась можливість досить, ну я б сказав би, круто вивчати робототехніку. Взагалі, ось, ну, чому така форма, да? Коли він сідав і думав, яким чином це можна реалізувати, саме ось модульну систему, для того, щоб, знову ж таки, це було все зручно, для того, щоб це було все безпечно. Ну і швидко, ну, я думаю, переваги модульної системи довго не буду перераховувати. Він розробив такий квадратик, до якого там з чотирьох сторін доєднувалися ці модулі. А потім так сів і такий: о, та це ж прям виглядає як дрон. Сьогодення дуже актуально, і трішечки підшаманив, трішечки підбив форму, ось такий дрончик і вийшов. Ось такий дуже класний продукт. Але найважливіше це саме те, що вона легко інтегрується з іншими модулями, тобто можна зробити і такі модулі та з усім, що ми вивчали з вами ось в даному плейлисті, що ви вивчали у мене. Практично все, будь-який датчик можна сюди приєднати і з ним працювати. Просто розробкою плати все не завершилось. Тут є і підтримка у вигляді сайту. А знову ж таки, я в захваті від пана Євгена. У нас є тут опис, ну, сам початок, як виглядає плата, коротке вітання. Далі, що необхідно встановити, можна подивитися мінімальні характеристики для комп'ютера, також середовище Arduino для STM32 програмер потрібен і драйвер, ну, відповідно, щоб працювати з цією платкою. Також показано як дізнатися, що все добре працює, і не тільки. Ось налаштування на середовище Arduino, як це все прям зі скріншотами, все дуже детально, дуже зрозуміло, ось повністю, повністю, повністю все розписано. Ну, настільки детально, що, ну, взагалі. Так, ну і там тестові, наприклад, програмки. Крім того, ви бачите тут уроки, але уроки, я думаю, я запишу окреме відео, тому що і так це все затягнеться. А так я конкретно, ну, скажімо так, протестую ось саме ці уроки, які тут є. В додаткових матеріалах у нас є відповіді на питання, а що робити, якщо нічого не виходить. Тобто у нас тут дрон не з'являється в диспетчері, помилки, знову ж таки, зі скріншотами, з рішеннями і цих проблем. Також, якщо подобається робототехніка, рекомендації, куди можна далі вступити після школи, ліцею там, і навчатися далі вже на професійному рівні. Демо-програма для того, щоб ми зараз її розглянемо. Ось демку розглянемо зараз. Тобто, ну, демонстрацію все ж таки, я думаю, на огляді я повинен показати, буде неповний огляд. Ну і також подивимося, що може. І зараз я покажу, просто демка вся тут прописана. Ми можемо її залити одразу і, відповідно, зараз буду це робити. І контакти. Контакти, YouTube цього не любить, світити не буду. Але покликання на даний сайт я лишу, так, де там я? Я лишу під відео, і, відповідно, ви можете перейти, скористатися контактами, якщо вам необхідно буде, наприклад. Можливо, якась буде співпраця. Так, отже, давайте подивимось на ту саму демку. Отже, в демо-версії потрібно використовувати саме ці модулі, і саме так вони повинні бути розташовані. Ви можете подивитися це, ну, на тому самому сайті, так, на головній сторіночці. Ну, зараз у мене тут Blink, це я перевіряв, чи працює, як ви бачите, ось блимає світлодіод. А ми зараз переш'ємо знову на демку. Для початку ми доєднуємо Type-C-шку, звичайний кабель, так, для передачі як живлення, так і інформації. Так, для того, щоб перевести в режим програмування, щоб перестала виконуватися програмка, вшита в нього, і знову ж таки перепрошити, нам потрібно натиснути BT, ось дві кнопки BT і R. Затискаємо їх, далі відпускаємо спочатку кнопку R і через 2 секунди відпускаємо кнопку BT. Так, зараз не знаю, тут вам видно, о, ось так буде видно. Якщо світяться ось два світлодіоди крайніх, значить у нас перейшло в режим програмування. І ми можемо взяти зараз і залити прошивочку. Так, скетч завантажений, тож давайте перевіряти. Ну, по-перше, давайте закриємо зараз світло. Так, і ми можемо побачити, що починають світитися світлодіоди. Причому, скільки у нас світла, наскільки менше, ми можемо подивитися це по світлодіодам. І при цьому, якщо взагалі перекрити світло повністю, ви чуєте, як пищить п'єзо. Також ми можемо керувати за допомогою ось світлодіодами і п'єзо за допомогою потенціометра. Ну і, звичайно, за допомогою пульта, але зараз це вже показувати не буду. Подивимося в наступному відео, де буду показувати, де буду його тестувати, навіть не показувати, а тестувати його на різних уроках, да? На різних практичних роботах. Отже, це був короткий огляд. Я поділився своїми враженнями про ось цю мікросхемку або плату для вивчення програмування Solderkid Дрон. Власне, дійсно вона мені сподобалась. Сам цей підхід ось модульного під'єднання. Зі свого досвіду просто скажу, що ось, наприклад, якщо ми збираємо той самий блінк, найперша практична робота, потрібно слідкувати, щоб було приєднано до аноду, до катоду, плюс та мінус, так, ну, відповідно від ардуїнки, якщо ми на ній працюємо, щоб живлення йшло через резистор, тому що бувало таке, що змінювали полярність, бувало таке, що взагалі плюс-мінусом під'єднували до однієї групи контактів, ну, відповідно, ардуїнки від цього гарно не буде. Тому у мене, наприклад, було правило, що поки я не перевірив приєднану схему, USB-шку ми не доєднуємо взагалі до ардуїнки. Тут ця проблема взагалі відпадає. Так, ну а на сьогодні практику я вже прямо зараз буду сідати знімати, мені аж кортить, чешуться руки. Ну і, як кажуть популярні блогери, підписуйтесь, ставте лайки і натисніть дзвоник, щоб не пропустити нове відео. Тим паче воно буде по цій ж самій темі. До нових зустрічей!